Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, що таке водне хрещення і чи впливає воно на спасіння?
Водне хрещення – це є виконання Божої заповіді найперше. Ісус Христос сказав своїм ученикам перед тим, як Він вознісся на небо, Він сказав такі слова: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Ісус Христос сказав: хто увірує і охреститься, буде спасений. Тому перед тим, щоб хреститися, людина повинна увірувати. Для чого важливе увірування перед хрещенням? Увірування – це те, що міняє людину. Хрещення людини не міняє. Якщо людину охрестити, яка не увірувала, вона не буде новим творінням в Христі Ісусі. Віра робить людину новим творінням в Христі Ісусі. І тепер, чи впливає це на спасіння? Так, це впливає. Я поясню, яким чином. Написано, хто увірує і охреститься, буде спасений. Коли ми читаємо Святе Письмо, я вас запевняю, що в Святому Письмі у всіх випадках, коли люди тільки повірували, вони негайно охрещувались. Слово «негайно» означає відразу. Це дуже серйозно. Навіть ми читаємо про Криспа, який був старший синагоги в Коринфі. Коли він увірував, негайно охрестився. Коли темничний сторож, який вартував апостола Павла і Силу, увірував, негайно охрестився. Коли купчиха Лідія увірувала, негайно охрестилася. Коли євнух увірував, негайно охрестився. Тобто у всіх випадках люди, які увірували, вони відразу охрещувалися. Я не знаю жодного випадку, щоб людина увірувала і каже, ну я хреститися не хочу, або я буду, ще почекаю п'ять років, буду досконалішою, буду кращою, бо я ще не досконалий. От я вірю в Господа Ісуса Христа, але ще я не такий і тут, і тут, і тут, і маю ще це, і це поправити. І своїми зусиллями старається це робити, і з рік, з року в рік їй це не вдається самовдосконалитися.
Бо це не біблійний принцип. Написано, тож ідіть і хрестіть, і потім навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. Хрещення не робить людину досконалою. Людина далі ще навчається, як все зберігати, що Ісус заповів. Але люди, які увірували, вони хрестилися. І вони були спасені. Тому хрещення є важливе. Якщо людина увірувала, вона обов'язково охреститься. Такого не може бути, щоб людина увірувала і не хрестилася. Розбійник увірував, але він був прибитий до хреста. Христос каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто ти будеш спасений, ти будеш зі мною. Но я не знаю інших випадків, щоб люди увірували і вони не хрестилися. Тому, звичайно, це взаємопов'язані речі. Хрещення також це прийняття Божої волі в своє життя. Знаєте, є одне цікаве місце Писання, воно мені дуже подобається в контексті хрещення. Це записав для нас євангелист Лука в сьомому розділі, Євангелист Лука, сьомий розділ. І я прочитаю двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Написано так. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога і охрестилися Івановим хрещенням. А фарисеї і законники відкинули Божу волю про себе, не були хрещені ним. Тобто вони не хрестилися. Це місце Писання дуже чітко показує. Люди, які прийняли Божу волю, вони відразу хрестилися. Люди, які відкинули Божу волю, вони відкинули і хрещення. Тому люди, які відкидають можливість хрещення, це люди, які не увірували. Тому що справжнє євангельське біблійне увірування завжди приводить до хрещення. Завжди. Воно неможливе без хрещення. Неможливе. Тому що так говорить Писання. Тому, хто увірує і охреститься, буде спасений. Це слова Ісуса Христа. Я так розумію.
Спасибо.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!